Тональний C C крем. Дуже рекомендую вам купити, придбати його на весну-літо для того, щоб захистити своє обличчя від сонячних промінців. В ньому є ес пе еф двадцять п'ять, тобто дуже гарно захищає. Має легку текстуру. Підходить як для молодої шкіри, так і для літньої. Досить непогано може приховувати недоліки, веснянки, трішечки навіть може прикрити пігментні плями. І в складі має досить великий спектр вітамінів та масел. Наприклад, вітамін С, Б три в складі є, олія макадамії, арганова олія, колаген також є, тобто цей тональний крем не тільки захищає від сонячних промінчиків, але й доглядає за нашою шкірою. Тональний B B крем, він також дуже легкий, але має в своєму складі ес пе еф п'ятнадцять, тобто трішечки менше захищає шкіру, але тим не менш також захищає. І в своєму складі має сім одиниць корисностей. Олія макадамії, вітамін бе один, арганове масло, протеїни шовку, колаген, також дуже гарної якості. Обожнюю, обожнюю і B B крем, і C C крем. Для себе все ж таки використовую C C, тому що там більший захист від сонечка. Є в трьох відтінків, четвертий якось також завозили, можливо, він також доступний до замовлення, але треба дивитись. Перший, другий, третій відтінок точно є і точно його можна замовляти. До речі, тестери цих тональних кремів також можна замовити на сайті і обрати собі необхідний відтінок.